Про судові справи водоканалу і Азоту, а ще про нові тарифи на водопостачання та водовідведення поговоримо із директором Черкаси водоканалу Сергієм Овчаренко. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, на якому зараз етапі судова тяганина між водоканалом і Азотом?
А судова тяганина дійсно продовжується вже більше року. Ми розглядаємо наші взаємовідношення в судовому, в судових інстанціях, і сьогодні ми вже підійшли до касаційної скарги, яку ми подали на, вірніше, яку подав Азот на рішення попередніх інстанцій. Тобто в судовому розгляді наші взаємостосунки.
Що для вашого підприємства ці двадцять три мільйони? Чим це може загрожувати місту, якщо суд все ж таки зобов'яже вас сплатити цю суму?
Якщо розглядати е, два варіанти розвитку подій, е, і перший, і другий варіант передбачає сплату е, цього позова, цієї суми мешканцями міста. Або ж це буде через е, податки в вигляді е, бюджетної якби, дотації, або ж це буде через, через тариф, шляхом збільшення тарифу. Тобто це також ляже якби, додатковим тягарем на е, гаманці наших черкащан.
Скажіть, будь ласка, які зараз стосунки між вашим підприємством і Азотом? Тому що останнім часом почесний президент Валентина Жуковська все частіше виступає у ЗМІ із заявами про новий борг. Чи є він за цей рік?
А, я, на жаль, повинен відмітити те, що таких складних і таких неприязних стосунків між комунальним підприємством і Азотом не було навіть ще за попередніх керівників, за попередньої каденції, за, за попередні роки навіть. Незрозуміла мені якби позиція керівництва Азоту, яка постійно вводить в оману черкащан. Наприклад, остання стаття от Жуковської про те, що про, про все, що ви хотіли знати про Жуковську, тут е, написано: протягом майже двох років жодної копійки за ці послуги, тобто за очистку стічних вод, підприємство не сплачувало. Ну це повна нісенітниця, я просто не розумію, навіщо це сказано, або підкреслити свою некомпетентність, або черговий раз ввести в оману черкащан для того, щоб мати якісь собі політичні дивіденди. Тому що от прості, е, навіть не розрахунки, а констатація факту про те, що, наприклад, дві тисячі дванадцятий рік е, Азот нам нарахував двадцять сім мільйонів за очистку стоків, ми сплатили в дві тисячі дванадцятому році двадцять дев'ять мільйонів, навіть переплата. дві тисячі тринадцятий рік нарахували двадцять дев'ять мільйонів, ми сплатили десять мільйонів. Це при тому, що в тринадцятому році, при тому, що в тарифі для населення вартість очистки стічних вод складає чотириста вісімдесят сім гривень за, кубі... за тисячу кубічних метрів. Азот нам виставляє до оплати по тисячу сто шістдесят, тобто в два з половиною рази вище, ніж передбачено на той час діючим тарифом. В зв'язку з чим виникла різниця в тарифах. І цю різницю в тарифах повинна компенсувати держава. Це офіційно зареєстровано і підтверджено відповідними документами. І що стосується дві тисячі чотирнадцятого року, А то вже з липня місяця, коли ми отримали економічно обґрунтований тариф від національного регулятора, і Азот, до речі, отримав економічно обґрунтований, підвищений, до речі, тариф від національного регулятора, який на сьогодні складає тисячу чотириста шістнадцять гривень за тисячу кубічних метрів, то ми, починаючи з липня місяця, сто відсотків оплачуємо послугу Азоту водоканалу.
Дякую вам за відповідь. І останнє запитання також про гроші. Як відреагувало населення на підвищення тарифів за водопостачання та водовідведення? Чи справно сплачують люди і чи нові тарифи допоможуть підприємству вийти із боргової ями?
Якщо наш тариф буде індексуватися в залежності, постійно індексуватися в залежності від інфляційних процесів в державі, то, звичайно, ми не просто вийдемо з економічно складної ситуації, а будемо розвиватися, будемо якби оновлювати основні засоби. Я вам скажу, що цей тариф, який затвердили національний регулятор, це практично в два рази, черкащани, я їм вдячний, з розумінням віднеслись до наших проблем. Ми в зв'язку з цим проводили громадські слухання в мікрорайонах міста, доводили необхідність підвищення. Не було абсолютно, я не почув нарікань від мешканців про те, що да, дійсно це якби проблема велика для нас.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що прийшли. До побачення.
Дякую. До побачення.
І з директором Черкаси водоканалу ми говорили про непрості стосунки хімічного і водного підприємств Черкас, а також про нові тарифи для населення.